Вітаю! Сьогодні 25 вересня, і це мій корисний сніданок. 11 годин, а я ще нічого не приготувала. Планувала до 12 годин приготувати шубу, ну, рибу під шубою. Але ж, поки я знайшла цей буряк, я об'їхала 5 точок, як сказати, магазини і ринки. Ну, немає сьогодні буряку, не було. Так, і я вже думаю, ну що ж, не буду робити. Але ж мені попалось, спочатку попалось ось це. Так, на четвертому магазині придбала ось це чудо. А потім заїхала все ж в п'ятий, і там були буряки. Тому не той дорогою я сьогодні пішла. Так. Не туди кудись звернула. Так. Ну, добре. Зате я придбала ось таке чудо. І шубу я буду готувати трошки пізніше, та, мабуть, на вечерю. А зараз подивлюсь, що там у холодильнику, що діти вчора вечеряли. Так, буду вчорашню їжу їсти. Але ж ви дивіться, яка тут краса, яка краса. Я і так хотіла дуже гарну шубу зробити, бо риба гарна. А тут іще така краса. Це буряк, він жовтенький всередині. Це картопля синя, фіолетова. Я таку ще не куштувала. Так, морква. Морква біла. Морква звичайна. І чабрецю поклали. Тому от це ми відваримо, і буде у нас шуба на вечерю. А зараз дивимося, що до холодильнику поклали. Так, дощик на вулиці, я промокла. Але ж нічого. <laughs> Так їсти хочу, що не перевдяглась. Зараз я все зроблю, але ж хочу додати. Ще в цьому наборі пастернак. І це супер. Перед сніданком, ви ж пам'ятаєте, я вживаю топлене масло. Розтопила столову ложку, невелику таку столову ложку, зовсім без верху, і випиваю. І я досі не звикла це випивати, просто так швиденько випиваю і все. Потрібно або самому зробити, або просто купити гарне топлене масло.
Ось. Чи я казала молоко? <laughs> Масло. І дивіться, що я зробила. Лихе зробила, так? Поставила мікрохвильовку і займаюсь своїми справами. Так, коли ви розтоплюєте собі масло, то не відходьте. Так. Зачекайте біля мікрохвильовки. Тому ось таке викинемо. Чай заварюємо. Чай. Чабрець. Чабрець, я, мабуть, саме більш люблю чабрець. Він такий корисний. Трошки чорного чаю. Тут пишуть грин, але ж грин. Ніякого грин там немає. Просто чорний чай. Ось так. Це ми будемо, мабуть, пити. А зараз я буду їсти ось таке чудо. Так, мабуть, діти придбали у якоїсь харчевні вчора. Були, ну, мабуть, мимо проходили і думають, чого там готувати? Можна купити лазанью, так, і їсти. А я не люблю покупні лазаньї. Але ж буду їсти. Вау, це смачно! Що вони там поклали? Багато сиру. Так, м'яса немає у лазаньї. Ой, дуже багато зелені. Що це за зелень? Я не зрозуміла, що це за зелень. Дуже цікаво. Вау! Які діти молодці! Яку корисну страву купили. Так. Добре. Це дуже смачно. Навіть що купили, а не самі зробили. І що я хочу сказати. Смачного вам і мені, а я буду їсти і подивлюсь все ж, що це за зелень. І її дуже-дуже багато. Лазанья сподобалась. Вона така не дуже ситна. Я думаю, що потрібно гарне смузі зробити, бо буду голодна. Не витримаю до 18 годин. Але ж я їла довго, мабуть, прийшлось підігрівати знов цю страву, тому що дивилась, що це за чудо, що це за зелень. І я думаю, що, ну, Не знаю, хто там може здогадатись. Ну, так, я рахую, що 98% людей не здогадаються, що це за чудо. Це не петрушка, не шпінат. Це матахея. Знаєте, що це таке? Матахея. Ну, лікарська рослинка, я про неї колись-колись розповідала. Вона у мене тут стояла і квітувала, матахея. І я теж не знала, що це за рослина була. Так, матахея. Недотрога, по-нашому, недоторка. Тому я щось корисне їла сьогодні, так? Вона дійсно дуже м'ягенька така зелень. Так, ось так. Випадково з'їла щось корисне. А смузі потрібно зробити таке гарнесеньке, ситне. Тому знов беру. Що я беру? Ой. Базилік. Насіння базиліку. І так, 2 ложки. Мабуть, я насипала 2 ложки. Ну, не дуже. Суперфуд. Насіння базиліку. Схоже на чіа, але ж не чіа. Так. Хай воно набухає. А я моркву взяла, яблуки. Яблуки чистити не буду, бо це домашнє яблуко. Знайшла таку грушку і апельсин. Апельсин я купила кілограм апельсинів і який розрізала, перший трошки з'їла, другий одразу викинула, третій викинула. І цей вже давно, давно лежить. І хотіла викидати, але ж все розрізала. Все ж розрізала, так. І він ще так, нормальний. А ці були просто дерев'яні. Такі, знаєте, як помелу незрілу взяти, вона як дерево. Так ось такі апельсини були. Добре. Це я жалуюсь. О, ви дивитесь, як починає набухати базилік. Добре. Робимо смузі. Апельсин я вичавлювала, не різала. Так швидше. Але ж, що я хочу сказати? Якщо купуєте щось новеньке, купуйте декілька штучок, мабуть, можна одну спробувати, а потім Купувати. Бо такі апельсини бувають дійсно дуже-дуже-дуже-дуже смачні і корисні. Вони ще червоніші всередині, так, навіть трошки фіолетові. Це дуже корисні апельсини. Але ж потрібно спочатку спробувати. Так, добре. Додаю розбухша чіа. Мабуть, це я за кадром додам. А ні, додала. Додаю ще воду. І у мене тут горішки. Я щось готувала, волошські перем'яла, стоять, то потрібно використовувати. Так. Ось таке чудо. Зараз спробуємо перем'яти. Я думаю, що потрібно додати кислинки. Бо морква, апельсин, солодке, все солодке. Тому я додаю лайм. Він такий маленький. Так. Я вип'ю смузі, потім вам покажу лайм. Так, ще раз перекрутимо. О, загустіло. Ну так, це не смузі, це їжа. Підготувала півну таку склянку. Так я пиво не п'ю, так хоч смузі. Але ж сьогодні, мабуть, будемо їсти ложкою наше смузі. Так, беремо, насипаємо в тарілку. Вигляд гарний, гарний вигляд. Що ви таке кажете? Вау! Дуже смачно. Дуже. Ледь солодке, трошки кисленьке. Консистенція супер. Хто там шумить? Так, ви бачите, яка консистенція від базиліку. Яка смакота. Добре. Готуйте смачне і корисне. А я хочу сказати, так, потрібно якось подалі поставити відкриту їжу, бо я хочу показати, придбала такі Фрукти. Вони маленькі, їх ніхто не купував, їх уцінили, як сказати, знизили ціну. І лайм такий, да? І продали задешево. Бо я дійсно теж брала інші. Я брала такі крупні, крупні лайм. Уявляється, виявилось, що цей маленький лайм набагато смачніший, набагато. Так що теж вибирайте гарнесеньке. І ще гарно те, що він псується. Це гарно. Якщо псується, він не оброблений і можна використовувати шкірку. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па!